Це я. <laughs> Я.
Я бачу, що це ти давай вже доколупайки жени.
Щоб кожного разу не повторюватися, відразу скажу, що в очі кидаються щити броніки, які працюють за принципом: якщо треба, захищаю, як тільки стає нудно, забиваю і все пропускаю. Ні, ну серйозно, якщо щит можна пробити тільки повільним рухом, з якого дива Аквамен дуже неплавно і неповільно розправляється з суперниками. Та й масовка теж буде різатися направо і наліво, не зважаючи на швидкість.
Всім буде начхати.
До речі, про цю рукопашку. В світі, де вже давно є кораблі, які спокійно долають космічні відстані, оснащені лазерами, які ріжуть сталі камінь як ніж масло, але битви проходять з ножами в руках.
Ніхто не хоче пояснити мені, що в сраку відбувається.
Ні, ідея не дуже.
Але це ще не все, бо коли щити згадують свої функції, з'являється інша проблема. Воїни банально не відбиваються, поки щит стримує клинок, а просто чекають, коли їх штрикнуть. Коротше, як ви зрозуміли, доколупайку не вгодити. А все починається з того, що імператор дає наказ дому Атридів летіти правити Арахісом замість Харконенів. Але для чого було так запарюватися, виганяти Харконенів і заганяти Атрідів, щоб потім їх знищити на Арахісі, якщо можна було просто послати якогось одного модного бджоляра додому Атрідів, який би заочекіпікав там все за один день? В імператора ж і так все куплено.
Я не можу стати ні на чий бік.
Ви готові, Свіч? Готові підтвердити, що імператор напав на нас?
Це спричинило б війну між великими домами.
Далі приїхала відьма зацінити, чи вартий життя цей здихлик. Тож Джесіка показує, наскільки важлива ця перевірка. Вона навіть його не розбудила до приїзду тої відьми. І розказує йому про перевірку вже перед самою перевіркою, але ненормально, ні, для чого? Хай Пол буде в стані повного нерозуміння, що відбувається, так цікавіше буде, чи виживе.
Цікава теорія.
Роби усе, що скаже превелебна мати.
Підійди на коліна.
Ох, чари-бари-тарабари.
Ну а далі сама ця перевірка, найтупіша, яку тільки можна було вигадати. Смикнувся трішки сильніше і... Та й по спритності бабусі на противагу молодого парубка теж є деякі питання.
Тримай руку в скринці, а забереш, сконаєш.
Це все брехня.
Пол героїчно проходить цю перевірку, але попри здивований покерфейс і епічну музику, відьму таке не вражає, і вона каже, що це просто змарнований потенціал, і оскільки він хлопець, краще було б. Але через секунду вони забувають, що він змарнований потенціал, і вже говорять, що він обраний, принаймні має бути ним.
Якщо він обраний, то перед ним довгий шлях. І є інші можливості, якщо він не впорається.
Пол дізнається, що він нічим не кращий за умовний корабель, за якого вже вирішили його долю, хоч би він і хотів стати мотоциклом. А ми дізнаємося, що монтажер дуже лінивий. Ну реально, хто такі склейки робить? А ось про таку монтажну склейку я взагалі мовчу.
Ти хто, нагадай?
От блін.
Далі прибиральниця показує, що в герцога система безпеки рівня першого класу. Спокійно собі принесла зуба хробака. А те, що чисто випадково Джесіка її вибрала і вона його принесла, щоб нагадати про пророцтво, звісно, магічний метод, бо так треба. Або вони всі принесли на всякий випадок по одному зубчику, там і так ніхто нікого не обшукує.
Нащо це робити?
А шукач мисливець взагалі бракований попався. Мало того, що літає в режимі лінивця і не бачить Пола, який стоїть посеред кімнати, то ще й коли його таки знаходить і включає вже режим швидкість Торетто, що далі робить шукач мисливець? А. Вмисливився йому в око, Б. Вмисливився йому в око, В. Вмисливився йому в око, Г. Зупинився перед самісіньким оком, щоб почекати, коли відкриються двері, відволіктися і дати себе роздушити. Не знаю, про що вони думали, коли це писали.
Ми думали про візуал.
Ну, я так і подумав. Але насправді це дуже поганий прояв сценарної броні головного героя, який моментально просаджує якесь співпереживання до героя.
Не переживай.
Ну а як мертвий оператор його запустив, взагалі не зрозуміло. Його замурували 6 тижнів назад. А якщо мисливець шукач сам шукає, його головне запустити, тоді для чого оператора було в стіну мурувати?
Щоб ти всрався.
Режим тиші.
Я не розбираю. А? Що? Хтось щось чує? Давно треба було викинути цей дебілізм на смітник.
Атріди сконають непомітно.
Тож відьма приходить добалакатися, щоб барон не вбивав Джесіку і Пола. Він погодився, але.
Що син герцога виживе.
Ніхто з них не виживе.
Отже ж брехуняка.
І барон, звісно, дуже переконливо показаний, ніхто сперечатися не буде, напевно. Але він, як і всі поганці, розраховує на випадок.
І пустеля жере слабких.
Вау! Він точно злий.
Далі герцогу хочеться політати і, звісно, чисто випадково саме в їх туристичну подорож виходить з ладу транспортер. А Пол замість того, щоб сидіти в гвинтомусі, пішов подихати пісочком і, звісно, нікому не цікаво, що він там робить. Тому, недовго думаючи, після того, як поквапив людей пакуватися в маршрутку, сам вирішив, напевно, почекати наступний рейс. А оскільки там крім піску ще є хмелі сунелі, він ловить кайфулі і молиться машині. Ну подумаєш, хробак вже близько, кому це цікаво.
Нікому.
Але дивом на гвинтомусі згадують про того притрушеного, який задумався, як ця машина їздить, якщо вона не має коліс. Хробак теж трохи під кайфом, тому тільки нажене пафосу, а ті два приколіста замість продовжувати тікати будуть півгодини дивуватися, з якого це дива на сухому арахісі сипучі піски водяться.
Що?
Ну і оскільки таке не кожен день побачиш, що може бути краще за спостереження цього шоу в першому ряді без віконця, тримаючись цього одною рукою над пащекою хробака. Ну а далі лікар Паскуда показує, що в герцога охорона і справді рівня першого класу. Мало того, що вартових аж цілих три і ті без щитів броніків охороняють безпеку всього міста. Так ще й щит всього міста можна зняти одною кнопкою. І от коридори кілометрів вони додумалися зробити, а охорону для тих просторих кілометрів нормально, хоча б на кожні 2-3 метри по одному першачку поставити, не додумалися. І це все при тому, що Лето розуміє, що імператор не просто так йому арахіс дав.
Забравши Аракіс у Харконенів та передавши нам, він створив умови для війни, що послабить обидва доми.
А далі демонстрація безтолкових щитів броніків вже на кораблях. Ну добре, ще ті бомби, які падають, вони типу потім повільно протискають щит. Але от просто підриває кораблі з щитами. Ті щити теж тільки для ножів, чи як це працює?
Я не знаю.
А тим часом один аквамен перемагає не одного воїна, яких анонсують як найсильніших, зустріч з якими запам'ятаєш на все життя. А на ділі один чувак їх без проблем як пішаків кладе, але, як то кажуть, реально він потім знову буде сам тримати півзагону, при тому, що у них всіх щити.
Так було і буде.
Ну а щоб тишком-нишком втекти, розуму, звісно, не хватило. Краще підірвати пару корабликів, що ніяк не вплине, але зате приверне увагу і лазер повбиває купу людей у місті. Якщо хтось вже встиг написати про рукопашку з книги, що щити плюс лазери дорівнює ядерний бабах, виходить, від них таки не відмовилися і не сильно переживають про таке.
Це ж якась фігня.
А тим часом Біба і Боба вже везуть Пола і Джесіку згодувати хробаку або підкинути до фременів, щоб той здихлик очолив повстання. Жартую, а може і ні.
Ми плануємо на століття вперед.
Тож далі нас чекає цирк на дроті, тобто на гвинтомусі. Там і Полу рот не закриють, і зненацька після удару вгризло він скіли опанує, і Джесіка замість наказати відвести, куди фантазія заведе, буде гратися в сценаристи заборонили нормально щось наказувати. Тому вона забуде про водія, якому ще ніц не наказувала, а він взагалі замість чимось дати по голові буде її рот рукою прикривати, а коли вона його гризане, перша реакція буде: ой, як болить, а не лівий хук і спати пора.
Якийсь дитячий садок.
А другий здоровань то взагалі сміх і гріх. Пол його збив з ніг і він буде вічність приходити в себе, але так і не очуняє. Оскільки я читаю думки, можливо, ваша правда, доколупався чуть не до міліметрів, але такий цирк в одній сцені ну просто не можна влаштовувати.
Хто тобі про це сказав? Хто тобі про це сказав?
Далі барон, який пасує клішованому поганцю, буде балакати, який він розумний і як він переміг діматрідів. Просто зробити як з лікарем і не паритися, звісно, не варіант. Тому герцог йому покаже, що буває, коли довго не чистити зуби.
А звичайні двері мають функцію «жодна бацила не проскочить». Але, звісно, барон не подохне, то тільки для масовки отрута шкідлива і смертельна, йому в лице подули і треба просто як паця в болоті скупатися.
Завжди так.
І це страшне, як дратує.
А далі чисто випадково подорожники тільки но вилізли, і тут вже Аквамен їх знайшов.
Щаслива випадковість.
Вони пішли в безпечне місце трохи побалакати, але тут як тут вже до них прийшли гості. Аквамен незрозуміло для чого жертвує собою, хоча за цей час, поки вони прислухалися і готувалися, можна було закрити всі проходи і втекти разом, ті пришелепки і так не оточили базу. Але Пол теж замість тікати і не робити самопожертву Аквамена прям взагалі безглуздою, закатує істерику, хоча тому вже кінець. Через це вони опиняються в тупіку, бо вже в роботі лазер, ну і через те, що полізти попід низ клепки не хватає. Тому Аквамен отримує друге дихання, щоб їх врятувати, ну бо воїни замість його тоді добити вирішили ляпасом обмежитися.
Дебіли.
Ну а їх коліжанка така ж притрушена, як і Аквамен, замість з ними тікати, каже, немає місця, тож вона краще пішки.
Це вона даремно.
Та не те слово, вона ще не бачила, що таке немає місця, але голодного поїзда вона так і не дочекалася. А ті недовоїни взагалі стоять і талапають з нею годину, при тому, що мали б бачити, що голодний поїзд вже близько, коли її закололи. Взагалі є враження, що хробак виходить на полювання за принципом «на мій пісок встав, рахуй вже попав», і моментально з'являється де б хто не топцював.
Це правда.
Не знаю, як кому, а мені хробака весь фільм було шкода. Що не вступи на пісок, вже біжи лови. Бідний, невиспаний, ладно, то ще було б чим голод втамувати, але де там? Дивлячись на його розміри, для нього людина не більше, ніж для нас одна виноградина. Далі вони в гвинтомусі включають собі везіння 100-го левелу, і три ракети, які в них запустили, самі по собі нейтралізувалися в піщаній бурі.
Всім пофіг.
А Пол, прислухавшись до народної арахісової мудрості з своїх снів, вирішив, що її можна накласти як подорожник на будь-яку болячку. Заглушив мотор і... Та де там, везіння 100-го левелу він не виключив, тому буря їх тримає на висоті, а коли він ще трохи подрімав, їх буря взагалі піднесла до потрібної висоти, про яку казала та годувальниця хробака.
Вище 5000 метрів буде пили тільки.
Але над бурею двигун сказав: давайте далі якось самі. Але кому він треба, якщо можна просто розправити три крила і гвинтомух полетить. Та де там, прямо полетить, їм ж бурю треба перелетіти.
А, так, ну звісно.
Далі до них навідається той голодний поїзд, і Пол, знаючи, що він тут, нічого розумнішого, ніж тупцювати ногою по барабанному піску, не придумав.
Стій.
Ідіот.
Але їм щастить, і хробак, який щойно був прямо біля них, вже в кілометрі, а коли наблизиться, вони все одно на своїх двох коротеньких ніжках швидші за нього.
Швидкість мангуста.
Пол навіть навмисно перечепиться за пісок і буде щось рачкувати, і півгодини бігти 10 метрів, але той все одно не встигне. Хоча, можливо, нам просто не дали переклад в дубляжі, а хробак познайомитися прийшов.
Це я. <laughs> Я. І я теж.
Та що ж ти, блін, за валянок?
Оскільки вони вже познайомилися, хробак працює за принципом: хто на пісок встав, той вже попав, їсти Пола він не став, а поплив шукати, хто ще там попав. А це були фремени з фантазій Пола, і все би було добре, якби ті фремени їх порішали і воду відібрали, або якби Джесіка їх наказами занаказила. Але де там, сухоребрик, підліток і його мати за секунду розібралися з досвідченими воїнами, якими дуже захоплювався потужний воїн Акваменисько.
Це найкращі бійці імперії.
А оскільки Арахісового Чігура, вождя сексистів,
Мир, жінка, я був упереджений.
як синка здолала панянка, його права рука Альфа другий з такими приколами миритися не збирається, каже
Ей, Чігура, стапе, пацани на районі не поймуть, треба що з цим рішати.
і згадує закони, по яких не можна викликати Саядіну, це виходить Джесіка, але можна викликати того, хто за неї вступиться.
Я перепрошую, сер, це була якась маячня.
Та то якась дурна народна мудрість фременів, через яку можна померти, бо дебіл. Тож за неї вступається Поло, якому з якогось дива незнайомка Чані дає вже сімейну реліквію, а саме зуба з хробака її бабусі.
Добра людина.
А далі той сухоребрик так знущався з того досвідченого воїна, що в бідолахи аж дах поїхав. А що там Аквамен казав?
Вони б'ються, як демони.
Ну, ти бачив? Бачив?
Тож Полу прийшлося його приспати, щоб не прийшлося ще духів виганяти. Ну і все, далі буде.
Повернешся.
Ну.
Зрозуміло.
Тримайся, не плач, не треба плакати.